Привіт, майбутній водій. Все, можеш виключати. Привіт, майбутній водій! Сьогодні хочу допомогти тобі розібратися з габаритами, тому що знаю, що для тебе це важливо та трошечки страшно. І для початку нам треба розібратися з тим, як ти відчуваєш свої габарити. Знаю, знаю, що ти зараз скажеш, я їх взагалі не відчуваю. Але це тому, що ти вважаєш, що твоє ліве колесо знаходиться десь тут, а праве колесо знаходиться десь там. Але насправді відкрию тобі шалену таємницю, що твоє ліве колесо знаходиться не тут, твоє ліве колесо знаходиться тут, на лівій руці, а твоє праве колесо знаходиться не там. Твоє праве колесо знаходиться ось тут, на твоїй правій руці. І середина автівки, вона не ось тут, а середина автівки для тебе це значок твоєї автівки. І тепер, знаючи все це, давай спробуємо проїхати в конуси. Дивись, конуси, вони начебто вужчі за нашу автівку, бачиш? Тому що автівка така широка, а конуси такі вузенькі. Але ми починаємо їхати. Бачиш, так кермо в мене проходить. І о диво, я проїжджаю, я їх не цепляю. Бачиш, як це насправді просто. Тому спробуй, в тебе обов'язково вийде, я в тебе вірю. А якщо ще залишились запитання, пиши в коменти або приходь на навчання.